Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні рослина тижня. Я вам покажу одну з найяскравіших прикрас моєї колекції. Це хлорофітум оранж. Ця рослина одразу привертає увагу своїми яскравими, немов підсвіченими помаранчевими черешками, які красиво контрастують із насичено зеленими листочками. Здається, ніби в горщику оселився шматочок тропічного сонця. Листя у хлорофітуму довге, блискуче, з м'якою текстурою. Воно розходиться від центру, утворюючи розкішну розетку. Але головна родзинка цієї рослини – це саме кольорові черешки, що переливаються від жовто-гарячого до насиченого мідного відтінку. Саме вони роблять цю рослину унікальною серед усіх інших хлорофітумів. Хлорофітум оранж досить невибагливий, але має кілька нюансів. Освітлення. Найкраще почувається у яскравому розсіяному світлі. Пряме сонце може обпалити листочки, а нестача світла призводить до втрати яскравого кольору черешків. Полив помірний. Ґрунт повинен бути злегка вологим, але не мокрим. Краще просушити верхній шар землі між поливами. Температура ідеальна йому підходить від 18 до 25 градусів. Уникайте протягів і холодного повітря. Підживлювати можна в період активного росту з весни до осені. Раз на 2 тижні можна додавати універсальне добриво для декоративно-листяних рослин. Розмножується поділом куща під час пересадки. З часом у горщику утворюється кілька розеток, які можна легко відокремити та укоренити. Хлорофітум оранж – це рослина, яка додає яскравості навіть найспокійнішому інтер'єрі. Вона поєднує тропічну красу і легкість догляду. Якщо ви шукаєте щось незвичайне, але не хочете клопоту, ця рослина стане справжньою окрасою вашої колекції. Сподіваюсь, вам сподобалась ця неймовірно красива рослина. Тож не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б невеличкі коментарі, поділитися своїми досвідом вирощування цього красеня. До нових зустрічей, мирного неба!